Доброго дня! Сьогодні ми б хотіли вам показати, як насправді проходить реабілітація після блефаропластики без прикрас. Дівчина звернулась до нас зі скаргами на навислі повіки. Є проблема з верхніми повіками, з надлишком шкіри, як ми бачимо, та грижами, що загалом додає нашій дівчині трошки віку та втомлений вигляд. Тож на консультації було вирішено, що необхідна верхня блефаропластика. А зараз ми можемо побачити, як проходила реабілітація. Тож, ми бачимо результат одразу після процедури, як тільки-но закінчили операцію. Ми бачимо невеликий набряк, рани закриті стерильними пов'язками, це такі стріпи маленькі, вони зовсім непомітні. Та на нижніх повіках накладено тейпи. Це робиться для того, щоб набряк у нас не опускався донизу і більше стримував. Далі ви бачите фото, які були зроблені пацієнткою самостійно в домашніх умовах. Ці фото відображають перші дні після операції зранку, як відчуває себе і виглядає пацієнт. Ми бачимо набряклість на повіках та синці, що є нормою для перших днів. Так виглядає обличчя в перший тиждень після операції. Тож ми з пацієнткою зустрічаємось через 7 днів для зняття швів. Шов виглядає гарно, післяопераційний період протікав без ускладнень, тому ми пацієнтці запропонували продовжити реабілітацію косметологічними засобами і зустрічаємось через тиждень для процедури.